Щоб ти на 2 гектари.
Понімаєш, мені не треба землі, мені хватить оцеї Кості. Я з цією єлі справляюся. Як я б хотіла писати на 2 гектара тут, ти що, свою Іру всунув? Я все твою, блядь, Іру побачу. Блядь, приїхала, палець о палець ніде не вдарила. Каналізацію прибери під дорогою, бо дитина буде йти та втопить. Викопала каналізацію. Ти це не бачиш. Ти мені казав. Буде вітер кичиться, впаде, буде це. А моя дитина буде й бігати за ручками і втопиться в каналізацію. Що це, блядь, за фігня, каналізація під дорогою? Смітнику хай робить каналізацію. Вже все, блядь, як фігня. Свої ганджі не бачите, чужих бачите.
Дивіться, по цій ділянці, якщо там 3 метри робимо, і ви дасте, да, дозвіл?
А їздить, ось йому 3 метри він їздить. Ну він же ж тут не їздить, бо того, що він же геть зробив собі заїзд. В нього ж є заїзд. Ось в тебе є заїзд.
Який? Який? Мені, блядь, треба забор постійно розбирати, щоб комбайн.
Та в смислі забор ти як бур'ян бачив, ти не був тут? Чого ти не прийшов та раніше не зробив?
По цій це більш-менш нормально, з цим ми будемо виясняти. Все. Тоді на зв'язку.
Все, я свободний.
Так, отаке глобальне рішення я собі прийняв.
Як кущі, то ти не бачив, ти та він побачив. Треба було сразу вставати та робити. Що ти хочеш мені сказати?
Віра, не піднімай тем.
Що ти віраєш?
Як хочеш.
Розумна, блядь. Курва, блядь, лучше б тебе, курва, там убило, блядь, на тій війні, блядь. А нормальних людей, блядь, побивало та курва вставило. Скільки загинуло хлопців золотих, а вон, сука, ходить.